Всім вітаю на каналі. Ми в чарівному місті Українка. Приїхали на офіційне тренування по класичному фідеру. Уже завтра, післязавтра відбудуться два тури по. Ну, вже два тури відбудуться, тому сьогодні вже у нас третє, четверте тренування офіційне. Зараз розкладаємося, готуємося, дивимося, як буде проходити. Тому продовжуємо, не перемикаємося. Так, попався сьогодні мені, друзі, дуже печальний в мене сектор. Треба оці острова повитягувати. Це просто жесть. Ви подивіться, що тут тянеться. Закинув і тянеш просто жесть. Фух. Це задача не із простих, блін. Фух. Це жесть. Просто от острова, блін, не видно навіть цієї коси, блін. Роза росте, бачите, позаростала Українка, давно не було змагань. Це просто жесть. То хоч спортсмени чистили іноді. Ну це ж взагалі. Ставим под платформу спочатку. Хоп. І виставляємо. Так, далі обов'язково прив'язуємо вірьовками, тому що дуже скользко, можна вместе з платформою улетіти. Тому одну сюди, другу туди розтягуємо. Тепер ставимо платформу і спускаємо максимум вниз цю всю движуху. І знову доналаштовуємо. Тепер встановлюємо столи. В моєму випадку це два великих столи, які на швидкоз'ємах дуже швидко кріпляться. Один великий. Хоп. На цю сторону. Потім фідер-арм і маленький столик на іншу сторону. Він у нас служить також підставкою, як підставка для удочок. Так, і тепер встановлюємо зонти від сонця і від лишніх глаз. І два.
Зонт кріпиться, другий на отаке кріплення. Він трошки виходить у мене в сторону. Отак отут. Все клац. І сюди. Тепер подставка під удочки. Отака гребенка на столик, як я вже казав. І осталось лише розкласти підставку під удочки. Сюди. І все. Так. Тепер залишилось удочки достати. Сьогодні я ловлю на дальній дистанції, тому у мене удочки всі 4,20 на дальняк. Sportex RX2 ексклюзив дві штуки. Дубля у мене нових під українку брав 4,25 до 165, таких до 80 грам, 80 грам, ой, метрів до 90 метрів. Отлично буде летіти. І чисто одну розкладу 4,25, як третій дубль 4,25 до 225 з катушечкою Ультегра. Все. І зараз будемо ці всі удочки розкладати. Ну і, звичайно, підсаку треба розкласти. Хоп. Подсака у мене, звичайно, Phantom Brain. 4-метрова, супер легка, отлична подсака для фідерної рибалки. Можна брати здалеку рибу, коли там трава чи ще щось. Із платформи, з дамб. Ну і голова теж. Малесенька, така тонюсінька. Brain. По удочкам все. Так, тепер садочок достаємо. В моєму випадку це двохметровий Brain. Ним дуже зручно важить всю рибу, зберігати. Але на змаганнях можна тільки 4. Тому поки тренування буду таким двохметровим, а вже в турах, коли буде суддя перевіряти прикормку, садки, тоді буде в мене 4-метровий. Вже можна закидати, без, так як перевірки сьогодні не буде ніякої прикормки. Достаємо всякі наші повідочки, кормушечки, фідергамчики, монтажі. Коротше, всю цю двіжуху. Ну що, розіклався. Отак виглядає моє робоче місце. Пулік, водичка, удочки заряжені, все заряджено. Отак виглядає мій стол. Добавочки, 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 насадочки. Коротше, все будемо перевіряти, на все будемо ловити. Ну, якась така двіжуха.
Поводочки. Ось один Гамакацу 2110. І ось основний вже зарядив 2110 14 на 12 жилки. Кормушечки на місці 60-70 грам, я думаю, буду ловити. Ну, в принципі, готовий. Зараз щось балакаємо по тактиці і стартуємо. Так, на набережні вже паркують лящів. А ну, друже, покажи. Дивіться, який.
Добрий ранок.
Добрий ранок. Лящ, бачите, який? Клас, вітаю. От така рибка клює. Тут, бачите, нема зони змагань, тут рибаки рибачать. А тут уже буде зона змагань. Починається з зони А, десь отут. Ну, коротше, ми сьогодні попали в бокс А.
Всем добрый день. Компания Киевстар, вам привет.
І, коротше, ось отсюда починається. Тренер. Все, бачите, всі збираються, дивіться, скільки зонтиків, всі позакривалися, дивіться, просто все вистроїлось, капець. Ну і ми, отака у нас банда, розкладаємося, беремо корм, нагрібаємо і обсуждаємо деталі тактики. Ми готові, считані хвилини, навіть не хвилини, секунди до старту. Що у нас? 48 хвилин. Так, все, пролунав закорм. Кормимося. Да? Ну, сказали ж, да. Да, глибина, звісно. Зараз ловлю з дальньої дистанції. 80 метрів вже можна казати, бо я викладу це у вівторок, скоріш за все. То глибина там, звісно, серйозна. У мене зараз кормушка 80 грам, не знаю, чи буде вона стояти, якщо що, будемо збільшувати до 90. Кормушок 10 закормив. Пару хвилин залишилось до старту. Тому готуємо поводок, починаємо з 90 см. Насадочка у нас зразу буде така об'ємна, можна сказати. Чому? Бо у нас дальня дистанція, там має бути крупна риба. Цей квас вчора там ловив, він там нафігачив, в нього середня вага була 270 грам. Тобто нам треба об'ємна насадка, щоб ловити об'ємну рибу. Все логічно. Так, 58. Чекаємо старту. Все, старт. Да, старт.
Так, перша покльовка є, і вроді рибка присутня. Тянуть далеко, тому треба обережно. Тут важно, щоб фідергам тягнувся, щоб рибка від фідергам відпрацьовував, рибка не сходила. Ну, рибка невеличка, але є вже перша. О, друга рибка вже посолідній. Тут не знаю, чи цепа є, чи нема, але на всякий случай, якщо риба буде велика, то буду привставати. Бо хто його зна, що там може бути. Ну, від цепи ми секторів 3-4 стали. Там, де ми на перших тренуваннях дуже цеплявся і різав всю рибу. Ну, тут, в принципі, далека дистанція, то, в принципі, проще, простіше трошки. Ну, рибка хороша. Буду подсаку брати, наверное. Ого, ну і сопротивляється гарно. Ах ти ж! Прямо під цим зійшло, блін. Так, відрізала гачка. На жаль. Да, риба хороша була, непонятно, що случилось. Ну, таке буває. Таке враження, що за траву зацепилася, блін. В торах треба краще чистити. Так, знову хороша риба. Да, розмір, звісно, там приємний. Це не ту густіру маленьку тягати. Сразу відчувається гарна велика риба. Треба дуже обережно її підтягувати, бо вона як бачить берег, то дуже бойка стає.
От і лещ. Перший подлящик. Соплячки на точечки, бачите. Невеличкі, але приємно. Не було покльовки, просто по таймінгу клюнуло і все. Клюнув на опариш білий і червоний комбінація. Друга есть. Оп, лопата красиво зашла. Ой, а на що я підматую? Це ж фідер. Оп. І есть. Красавець сопливий. Малесенький, дивіться який. Фух, красивий. <laughs> Короче, не сняв вам, як я витягнув цього карася. Ну, це було епічно. <laughs> О! Да, дивіться який. О, ну такий. Не такий, як у Валіка вчора, но нерви він трошки потріпав. Я думав, там лящ. Пройшло 2,5 години, точніше 2:25. Я вже тяну 24-ту рибу. Ми з Жекою Конюшевським, він через один сектор, через Колю сидить. Риба в рибу йдемо, у нас порівну. Ну, єдине в розмірі, не знаю в ньому. Ну, я бачу, що він велику теж витягував, тобто у нас розмір, ну, у нас і дистанція однакова, і розмір плюс-мінус однаковий. В Колі розмір навіть більше, я б сказав, бо в нього більше лящів попадалося, але в нього там риб 15 десь, тобто в нього кількість менша. Ну, в принципі, отака ось плюс-мінус подлящики такі клюють, густірка клює, бувають і подлящики і більші. Ну, рибалка цікава, бо треба далеко кидати. Зараз ще сильний вітер піднявся і важко докидати до точки. То я поставив кормушку пулю, щоб легше докидати. І буду якось, коротше, намагатися реалізувати краще цей сектор. Тому ловимо, ловимо, подивимося. Зараз доловимо тур, подивимося, що у нас вийде. Скільки зловить всього. Ну, 10 кг, звісно, буде важко зловити, я вам скажу.
Ну, все в наших руках. Ще 2,5 часа, надіюсь, якась крупна рибка ще до нас прийде. За це пожив. Тепер треба якось його прив'язати. Любі друзі, сопливі підійшли. Клюють один за одним. Да, я ж кажу. Не сильно великі, але такі по 300, по 400 грам це нам те, що треба. Для того, щоб зібрати гарну середню вагу. Так, за 5 минут третій лящ. І такі по 400, по 500 грам. Дивіться. Один за одним. Якийсь прикол. Четвертий підряд. Просто ще й клює. Не там не на другій, не на першій минуті, а просто там 20-30 секунд. Перший там на другій минуті клюнув, а останні просто закинув, є, закинув, пошатало, закинув, пошатало. Оце кайф. І знову лопата. Тихесенько, легесенько і єсть. Так по чуть-чуть, по чуть-чуть і... Да? По чуть-чуть, по чуть-чуть і єсть.
А що по темпу в тебе?
Ну, у мене 2 минути темп, але перший клюнув ровно на другій минуті, а три підряд так десь на 30-й секунді, поняв?
Ну, а гусіру ти ловиш темп.
Ну, я, як мене до провала, я півтори ловив, поняв?
Да.
А потім, як трохи стихло, вони зайшли, я почав дві ждати.
Дві і вимотка, да?
Да. Все, опять, бачиш? П'ятий. П'ятий підряд, любі друзі. Просто лящ за лящом. Вони якраз такого розміру не супер великого, що бо були б більші, вони би сразу об ракушку різали. А ці малі, вони якраз сразу витягуються, вони хороший вес дають. І серія риб, знаєте, ну, за 20 минут 2-3 кілограма зловиться, звісно, топ.
Що таке? Що таке, маленький?
Знаєш, що хто на тренировке, а ну хто на тренировке ловить, той хто що 3 дня підряд їбав.
Любі друзі, шостий підряд. А ні, це вже густіра. Але така, як і лящ.
А ліщів?
Серія з 5 риб підряд великих. І шоста густіра, в принципі, розміри, як і ті підлящі. Ну, подивимося, чи клюватимуть чи лящі, чи ні. Чи це вже останній я виловив. Сьомий підряд. Подивимося, чи це лящ чи густіра. Бо розмір похожий на ляща. Так як він б'ється. А ні, густіра, бачите, все, лящі ушли. Ото 5 штучок було, а це вже просто гарно, гарно. Опа! Чия густіра? Крючок наш. Важим Євгена. Він ловив на моїй ж дистанції. Риби в нього більше, 45 риб. Але вага, мабуть, буде поменша в рази.
Давай.
Карасик, да? Є карасик? Лящик, карась. А, трохи знімаєш. Йо-моє, що так мало, бля.
Оце я вірю, що буде така вес на такій дистанції. Чітко все, як я і казав.
Скільки? 6.
6 кілограм, короче.
Кілограм 75.
<laughs> Операторів більше, чим цей.
Риби.
Чим риби, блін.
А?
Операторів більше, чим риби, блін. Валентин!
Ні, ну Женька може обловив.
Коля обловив Женька. Я думаю, в Колі більше.
Ну.
Та у нього лящі, блін.
Все стружочек, все стружочек.
А, хоча Жеки теж пару штук було.
Не, Коля не обловив.
А, ну да, 15 риб разница. Блін, це вообще слабий результат, я тобі скажу.
Опа.
Та вообще у нас.
Ну, так ми ж мощні.
Так, валим, важим Ніколя Солодовника. Та ні, в Колі більше.
Не.
Ти подиви, який розмір, чувак. Да, більше. А, хоча ні, нема.
Не. Пятера. Или четвера. Четвера.
Не подлезь.
Ё-моё, вообще, блін.
Пятерка. Не обмануй себя.
Там ровно 6, а тут 5, да?
Ну, если б не проеб, то Женя поплыл.
Да чё, ну один такой бронзовенький.
Там ровно 6 було?
Кривой, но бронзовенький.
Да. 4 980.
Понимай. Да, размер топ.
Ще одна.
На, одна.
Маловасенько.
Не виконав?
8600.
Не? Красиво.
8700.
Вы что, Ну все, победитель,
Ще одна випала.
Да.
победил.
А ще рибу не зважили.
Не, я думаю, тут більше буде.
Підніми.
Повбивав лящів ти вже.
Так, важим Валентина, в нього там вообще штук 200. От тепер інтрига, скільки він натягав. Да, більше.
О, оце ближче до правди.
8900.
На 100 грам.
Так, барабанная дробь, и ты затрудни.
8900. Ви побачили наші результати. У мене скільки? 40 риб, 9 кілограм, Валентина 160-170 риб. У нього 9, він ще більше, коротше, на скількись грам він мене обійшов. Але ловив він на самій ближній дистанції, в супертемпі, понімаєте? В нього мілка риба, в мене велика. Тобто, ну, всіх остальних Колі там 4, в Конішевського 5, Кваса теж погано на середній. Тобто, ну, оприділитися зараз буде з дистанцією буде дуже тяжко, бо і там, і там можна робити переможну вагу. Но завтра, сьогодні будемо обсуждати, підзніму вам, можливо, з підготовки до турів відео, тому поки не прощаюсь, зараз їдемо перекусувати, збираємося і дуже-дуже довгий предстоїть розговор, де ж ми будемо все-таки ставати в тури. Зони різні, в тих зонах на 40 вчора дуже гарно працювалося, в цій зоні не працює взагалі, хоча вони не так уж і далеко одна від одної. Коротше, готуємося, готуємося і ще раз готуємося. Ви знаєте за зарослі, ви подивіться, скільки зарослей. В кожного в турі, в Колі була отака ось ситуація. Коротше, в нього оця вся штука запливла. А тепер дивіться, умовно зараз у мене, бачите, типу чистий сектор. А тепер дивіться. Хоп! <laughs> А я ловив, ну, прям за островом. <laughs> Представляєте, в турі припливає така байда. І що робить? Нічого, це тупо ждать, поки він пропливе. А це може минут так 20-30 пройти, поки він пропливе. І це дай Бог, що він припливе, а не прийде прямо вам в сектор. Ну, коротше, дуже весело. І там з тої сторони теж видно. Бачите, ось ще один пливе, блін. Так, ми на базі. У нас отак відбувається миття удочок. Просто собі взяли. Спочатку відкисло все, водичка. Я ходив, набирав воду вже.
І все. Але треба щоточкою треба поработати, Валентин.
Зараз ще розкисне і буде все нормально.
Да? Саме відпаде? При забросі.
Бачиш, крутиться.
Отак відбувається підготовка на базі. Отут ми живемо, отут ми готуємо всі удочки. Зараз якраз маркеряться всі. Удочки відбивають, монтажі чіпляють. Кожен сам собі. Отут ось колишки. Ці дистанцію відбиваємо. Яка дистанція завтра буде?
56.
Яка 56, кажи правду.
Ну дивися.
А чого 56, блін?
Ближнє.
Ближня 56? Тренер, блін, а чого я 40 відбив, блін?
Ну я не знаю, що ти 40 відбив, якщо там нічого не ловилось.
Сплила інформація, чисто по фану спитав, блін, яка дистанція, блін. Коротше, перебиваємо дистанцію, думав готово, але не готово. Коротше, отакі удочки, дивіться. Отакі удочки у нас заряжені. Дальня 80, ближня думав 40, ну да, сьогодні там дуже все погано ловилось, тому зараз будемо перебивати 56. Так, такі діла.
Конечно. Не, ну хотя бы по одной удочке, чтобы было на всю дистанцию. 40, 56, 20.
Так, в общем, переобсудили. Так, дійсно, Віталік сьогодні гарно ще підловив на 56. Тому буде в мене 4 удочки на 80 метрів, от 2 до 165 Sportex RS 2, 2 до 225. Чому саме 4 я на цю дистанцію? Тому що дві вудки в мене йдуть, оці до 165, я ними буду в основі ловити, якщо буде гарна погода. Як була сьогодні, ну, на тренуванні була на початку туру. А коли вдруг підніметься вітер, то мені потрібно буде саме оці дальнобойні до 225, щоб брати якусь там 100-120 грам пулю і валить просто, щоб пробивати цей вітер. Тому, коротше, і остається в мене ще дві удочки Спортекса до 125 грам. Один в мене піде на 56 і один на 40. Ну, ці дистанції, скоріш за все, ми на них заходити не будемо. Ну, вдруг що, вдруг там будуть сильні провали, нам треба буде швидко взяти другу удочку і перестроїтися на ближню. Ну, в принципі, все, вся підготовка. Зараз домотаємо удочки, підмотаємо ще повідці. Ну, і, в принципі, на цьому можна заканчувати сьогоднішнє тренування. І вже завтра буде перший тур, тоді вже будемо показувати вам два тури, зніму в одному випуску. Тому всім дякую за перегляд цього відео. Обов'язково підписуйтесь на канал, підтримуйте україномовний контент лайком і коментарем. Ну, зустрінемося на водоймах. Всім пока!